День у каравані починався ще до світанку. Купці, воїни, раби та провідники прокидалися під крики вартових. Першим ділом – перевірка тварин. Верблюди – це справжнє золото каравану, без них неможливо подолати сотні кілометрів безлюдних територій. Вони могли пройти без води кілька днів, але їх потрібно було правильно вантажити, щоб не виснажити. Сніданок був простим – фініки, сухий хліб, вода або кисле молоко. В багатших караванах могли приготувати гарячий напій на зразок чаю або кави, якщо мали з собою спеції. Потім швидкий збір табору. Караван не міг гаяти часу, адже вдень спека робила подорож нестерпною. Колона рушила на світанку, коли ще було прохолодно. Всі йшли за чітким порядком. Спереду досвідчений провідник, що знав маршрут і міг орієнтуватися навіть по зорях. Далі купці й воїни, які охороняли вантаж. Позаду раби, що вели тварин і несли найтяжчі речі. Вдень усі мовчали. Говорити зайве було небезпечно. Кожен економив сили, а сухе повітря швидко висушувало рот. Якщо хтось відставав, караван міг залишити його, бо чекати на когось означало ризикувати життям усіх. Найбільша загроза – це не спека, а грабіжники. У пісках часто ховалися розбійники, які нападали на слабкі каравани. Тому воїни завжди були напоготові, а великі каравани часто платили данину місцевим племенам за безпечний прохід. Опівдні, коли сонце було в зеніті, зупинялися на привал. Караванники шукали тінь серед скель або натягували тканини, щоб сховатися від спеки. Тваринам давали воду, але обережно, кожна крапля була цінною. Люди відпочивали, дрімали або лагодили спорядження. До вечора знову рух. Саме в сутінках подорожувати було найкраще. Спека спадала, а небезпеки ставало менше. Якщо караван досягав оази або старої стоянки, це була удача. Тут можна було поповнити запаси води, відпочити і дізнатися новини від інших мандрівників. Ніч у каравані – це особлива атмосфера, вогнище, історії про пригоди, плани на наступні міста. Вартові не спали, охороняючи табір. І так день за днем через пустелі, гори, степи, поки караван не доходив до свого пункту призначення.